З п'ятдесятирічним рівнянином Олегом Устиновим попрощалися сьогодні на Майдані Незалежності. Він загинув двадцять третього жовтня під час мінометного обстрілу.
Зупинився транспорт. Це честь нашому захиснику, який на українському Донбасі, поблизу Білогорівки, віддав своє життя за Україну, за нас усіх. І такі самі тріумфальні будуть сигнали із цього світу, не лише з України, як нині відбуваються з цього транспорту Рівного, коли ми скажемо: нема диявольської Росії, розпалась, пішла в ті самі племена, з яких прийшла.
Олег Устинов одразу після завершення університету почав працювати ремонтником в тролейбусному депо, а згодом став начальником рухомого складу підприємства «Рівнеелектротранс». На ньому він пропрацював двадцять сім років.
Місто Рівне сьогодні під сумні затяжні звуки сигналів тролейбусів прощається із Героєм України, начальником рухомого складу нашого міського комунального підприємства «Рівнеелектротранс». Олег е, був людиною, яка професійно виконувала свої е, обов'язки на даному підприємстві. Е, з перших днів війни не ховався, а навпаки, як тільки мобілізація покликала його в ряди Збройних сил України, одразу відгукнувся, хоча, повторююсь, не був військовою людиною.
Поховали загиблого на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.